Привіт! Мене звати Максим Власюк, я три роки працюю у компанії Kevych Solutions на посаді Project Manager. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми інсайдами у цій професії. Це баланс між інтересами клієнта, команди, а також дедлайнами. Інколи це схоже на жонглювання трьома різними крихкими предметами. Комунікація, тайм-менеджмент, а також гнучкість у підходах. Jira, Notion і Slack – це мої незмінні помічники. Думати, що все піде за планом, недооцінювати комунікацію всередині команди, а також брати на себе занадто багато. Планувати, але, звісно ж, як показує досвід Project Manager, без імпровізації Project Manager просто не виживе. Головне – це залишатися на одній хвилі з клієнтом. Для нашої компанії найголовніше – це допомога. Всім па-па!